Як я вожусь весь час з полостю рота? Полоскаю. Е, якщо сильно починає, то пожую одну таблетку стрептоциду, воно зразу знімає. Ну, а що ще? Зуби чищу.
Ми хворіємо дуже часто, але п'ємо настій шипшини, лимон, е, вживаємо ехінацею, п'ємо, маємо капсули. А діти перехворіли, мали гострі респіраторні, мали температуру, свічки ставили, давали багато пити, мед, калина, малина.
Загартовую організм,
О, як, яким чином?
е, ходжу в сауну, обтираюся снігом, е, стараюся їсти багато вітаміну С, лимони і п'ю чай е, такої комбінації: гаряча вода, лимонний сік, е, корінь імбира і мед.
Медики кажуть, захворівши, важливо дізнатись, на що саме, адже від цього залежить ефективність лікування. Симптоми грипу та гострих респіраторних інфекцій різняться. Для першого характерне підвищення температури до сорока градусів, м'язовий і головний біль.
Для гострих респіраторних інфекцій у них зразу появляються ще катаральні явища. Тобто це нежить може бути, там якась сльозотеча може бути, і температура не, ну, не буде сягати таких високих цифр, як при грипі, вона тридцять дев'ять сорок.
Хворих на ГРВІ та грип потрібно ізолювати від здорових та викликати лікаря на дім. Якщо не лікуватись, можуть виникнути ускладнення.
У нас є певні групи ризику. Це хворі з багато хронічними захворюваннями, особливо це старше покоління, тобто люди старші, і, відповідно, захворівши на грип, вони можуть мати різні ускладнення. Внаслідок цього це і серцево-судинна, і легенево, легенева система, відповідно, і навіть можуть бути і летальні наслідки.